Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді жатка John Deere шістсот тридцять HydraFlex. Жатка приїхала з США. В Україні вона ще не працювала. У такому стані мотовило. Граблинка сантиметрів двадцять. Граблинка в гарному стані. Все в такому стані коса. Пальчики вже трошки проржавіли, але вони в оригіналі. І вони гострі. У такому стані шнек. Поли всі цілі. Заглянемо в щиточок, що у нас тут. Все чистенько, все гарненько вже. Готово до роботи. Такий вид є ззаді. Жниварочка рівненька. Тут у нас по підключенню стандартно все. Нічого не мінялось. Трошки проб'ято є. І все, що внутрі. У такому стані. Все в робочому стані у нас. МКШ. Так що кому потрібні жниварки, звертайтесь за контактами в описі під відео.